Глава дев'ята. Життєві уроки та контракти. Життєвий урок – ваш спосіб очистити своє світло. Вітаю, дорогі! Прийміть привітання Крайона, який, як завжди, освічується вам у коханні. Ви божественне людство, ви улюблене людство, ви виконуєте найскладніші завдання та процвітаєте в цьому. Кожен із вас коханий, дорогі, кожен. Я знаю кожного, хто слухає і читає зараз це послання. І я кажу тобі, ти коханий, любий, ти кохана, люба. Кожен із вас є світло і любов Бога. Це ваша початкова сутність. Ви приходите на землю, свідомо знижуючи свої вібрації. Ви свідомо приглушуєте своє світло і навіть забуваєте про нього. Навіщо ви це робите? Щоб знайти у собі нову силу світла, щоб розвинути нові якості, якості подолання та здатності трансформувати енергії. Ви робите це, щоб загартувати своє світло, пропускаючи його крізь темряву. Ви на землі набуваєте якостей дуальності, тому що живете в дуальному світі. Це означає, що у вас з'являється темна сторона. Це частина вашої особистості, від якої походять страхи, образи, почуття провини, гнів та ворожість. Темна сторона є у вас тільки тоді, коли ви живете в матеріальному світі. Коли ви у божественному домі, темної сторони у вас немає. Вона не є частиною вашої сутності. Вона лише тимчасовий атрибут, необхідний для того, щоб ваше світло на цьому фоні могло проявити себе яскравіше і набути додаткових сил. Пам'ятайте про це. Темрява ніколи не була вашою суттю, і вона не може стати вашою суттю, навіть якщо ви занурюєтеся в похмурі глибини матеріальності. Але коли ви живете у матеріальному світі, ваша темна сторона може взяти владу і затьмарити ваше світло. Це відбувалося з кожним із вас. Ви неодноразово проходили через темну ніч душі у багатьох ваших втіленнях. Це призводило до того, що ви забували про своє світло, не могли звернутися до нього, щоб воно вивело вас з в'язниці болю та страждань, які неминуче створюються, коли ви даєте темряві надто багато влади над собою.
Але ваше завдання на землі полягає в тому, щоб очистити своє світло та повернути йому владу, повернути йому силу. Це не означає, що ви можете усунути темну сторону. Поки ви живете в матеріальному світі, вона залишатиметься як ваш незмінний атрибут. Але ви можете позбавити її влади над собою. Ви можете поставити її на належне місце. Ви можете тримати її під контролем. Ви можете зробити так, що вона не впливатиме на вас, як раніше. Ви можете зробити так, що вона залишиться десь на периферії вашого життя, і ви ніколи не пустите її в центр. І тоді вона не зможе більше затьмарювати ваше світло. Таке очищення світла не відбувається в одну мить. Це тривалий процес, який потребує не одного втілення. Саме для того, щоб очищати своє світло, ви вибираєте собі на кожне втілення життєвий урок. Зазвичай він лише один, іноді їх два чи навіть більше, але серед них все одно існує один основний. Як розпізнати свій життєвий урок? Життєвий урок може бути пов'язаний з кармою, але це не те саме, що карма. Карма завжди розгортається у групі та пов'язана із взаємовідносинами, тоді як життєвий урок – це справа суто індивідуальна. Можна сказати, що в процесі засвоєння життєвого уроку ви навчаєтесь новому ставленню до себе. Ви набуваєте нових якостей, яких вам раніше не вистачало. І це стосується вас і лише вас. Ось деякі приклади життєвих уроків. Навчитися з любов'ю та повагою ставитися до себе. Вийти із ролі жертви. Навчитися співчуття та милосердя. Навчитися щирості, довіри та відкритості. Стати сильнішими та впевненішими. Навчитися встановлювати межі. Навчитися жити у гармонії зі світом. Набути спокою та умиротворення. Навчитися незалежності від чужої думки. Позбутися почуття провини. Набути почуття власної гідності.
Звільнитися від ілюзій та навчитися приймати правду про себе та про життя. Навчитися відповідати за своє життя. Коли ви проходили втілення в старих енергіях планети Земля, ви напрацювали безліч сліпих плям, які затьмарюють ваше світло і не дають йому проявити себе повною мірою. Для усунення цих сліпих плям і потрібні життєві уроки. Наприклад, людина не вміє добре ставитись до себе, любити себе. Це її сліпа пляма, тому що в палітрі її сприйняття просто немає знання про те, як ці якості відчуваються. Вона намагається будувати життя без цих якостей, але натикається на перешкоди. Їй не вдається створювати те, що вона хоче. Так реальність підштовхує її до усвідомлення сліпої плями та її усунення. Як зрозуміти, який життєвий урок є актуальним для вас у цьому втіленні? Самі обставини вашого життя підказують вам це. Це те, на що ви особливо болісно реагуєте. Це те, що ви хотіли б робити, але у вас не виходить. Це те, із чим пов'язані ваші невдачі. Це нарешті те, на що оточуючі найчастіше вказують вам як на ваші слабкості та недоліки. І якщо ви реагуєте на такі вказівки з образою та болем, це вірна ознака того, що вони влучають у саму суть. Дорогі, на вашому шляху завжди зустрічаються люди, які б'ють прямо на слабке місце. Це негативні каталізатори вашого шляху до просвітлення. Вони завдають вам чимало болю, але все ж таки не звинувачуйте їх, а краще подякуйте їм. Зрештою, вони роблять добру справу, підштовхують вас на шлях духа, на шлях очищення вашого світла, на шлях, де ви можете проявити свою божественність і свою силу у повній мірі. Ви самі вибираєте уроки для опрацювання. Життєвий урок – це проблема, яка зросла у минулих втіленнях у результаті того, що ви робили зі своєю енергією. Якщо ви створювали темні енергії або приймали їх від інших і не трансформували у світло, вони й створили ваші сліпі плями та ваші слабкі місця, які тепер потребують змін.
Ваші життєві уроки записані у ваших хроніках Акаші. Перед втіленням ви вирішуєте, який життєвий урок взяти на майбутнє життя. Зазвичай він пов'язаний з тими проблемами, які є найбільш актуальними для вас. Зазвичай це ситуація, коли проблема вже настільки назріла, що заважає вашому подальшому розвитку та не дозволяє побудувати на землі благополучне та щасливе життя. Але саме це неблагополуччя і підштовхуватиме вас до розпізнавання життєвих уроків та їх вирішення. З життєвими уроками пов'язані ваші контракти, які ви укладаєте перед втіленням. Контракт – це ваш договір із самим собою, з вашим вищим «я» про те, які можливості вам випадуть у майбутньому житті, які обставини виникнуть. Ви вибираєте саме ті можливості та обставини, які сприятимуть найкращому усвідомленню та проходженню життєвого уроку. Плануючи ці можливості та обставини, ви зберігаєте собі свободу вибору. Ви можете діяти так, а можете по-іншому. Ви можете відчувати різні варіанти реагування на ті чи інші події у вашому житті, але у ваших планах завжди передбачено найкращий варіант дій у кожній ситуації. Цей найкращий вибір означає найкраще проходження уроку. Коли ви робите цей найкращий вибір, весь Всесвіт аплодує вам. Ви повинні знати, все, що відбувається з вами, не випадкове. Все це ви запланували самі заради якнайкращого проходження життєвих уроків. Ви запланували найкращі рішення для кожної вашої життєвої ситуації, а тому, хоч би що відбувалося з вами, пам'ятайте, найкраще рішення вже є. Ваш дух знає про нього і готовий підвести вас прямо до нього. Якщо ви візьметеся за руки з вашим духом, з Богом усередині вас, якщо знатимете, що все, що відбувається заради вашого найвищого блага, то найкращі рішення будуть знаходитися дуже легко. Ви зможете побачити їхню красу та елегантність і зрозумієте, що найкращий вихід навіть із найскладніших ситуацій завжди поруч. Коли ви усуваєте свою сліпу пляму, все, що було проблемою, перестає бути такою.
Активація та усвідомлення уроку. Життєвий урок, як і інші записи хронік Акаші, записується у вашу Д Н К і передається вам при народженні. Деякі ознаки життєвого уроку виявляються з перших років життя. Вони дають про себе знати, як ті чи інші шаблони поведінки. Батьки зазвичай сприймають це як прояви характеру дитини. Іноді вони помічають, що дитина виявляє такі якості, яким її ніхто не вчив і яких немає у батьків. Деякі батьки навіть кажуть, у кого він такий. Вони не знають, що ці прояви пов'язані з життєвим уроком, створеним у минулих втіленнях і наміченим на опрацювання у цьому втіленні. У дитинстві зазвичай з'являються перші каталізатори, які сприяють активації життєвого уроку. Зазвичай у цій стадії каталізаторами стають близькі люди, батьки, інші родичі чи вихователі. Каталізатори можуть бути як позитивними, так і негативними. Позитивним каталізатором здатний стати той, хто з безумовною любов'ю приймає дитину такою, якою вона є, і при цьому вчить її позитивно проявляти себе в різних обставинах. Негативний каталізатор – це той, хто намагається переробити дитину, не приймаючи її такою, якою вона є, супроводжуючи свої дії засудженням, покараннями, а то й прямою агресією, емоційною чи навіть фізичною. Така поведінка щодо дітей у вашому суспільстві засуджується, але, на жаль, нерідкі випадки, коли негативний каталізатор необхідний. Це не означає, що таку поведінку потрібно заохочувати. Дух зацікавлений у тому, щоб усі проблеми вирішувалися лише любов'ю, але бувають ситуації, коли проблема має бути загострена до краю, щоб ви нарешті звернули на неї увагу та почали вирішувати. Тому, якщо у вашому дитинстві хтось із ваших близьких був негативним каталізатором, не тримайте образу на нього. Можливо, у вас якраз той випадок, коли позитивний каталізатор не був би ефективним. Адже нерідко ви приходите до Бога лише тоді, коли можливості знайти любов і прийняття людей вже вичерпані. Негативні каталізатори якраз і підводять вас до стану безвиході, щоб ви були змушені знайти джерело любові в собі та енергією цієї любові почали вирішувати проблеми, обрані вами для вирішення у цьому втіленні.
Ситуації взаємодії з негативними каталізаторами можуть бути дуже жорстокими, але не забувайте, що їх теж запланували ви самі. Так само, як і домовилися з іншими людьми, що вони виступатимуть у ролі негативних каталізаторів. Так, ви самі вибрали своїх мучителів, але зрештою це було зроблено для вашого найвищого блага. Отже, вже у дитячому віці життєвий урок зазвичай активується, а пов'язані з ним проблеми набирають гостроти. Але в цей час ви ще не готові до усвідомлення, а тим більше до опрацювання життєвого уроку. Усвідомлення найчастіше приходить після того, як ви досягнете тридцяти років вашого земного віку. Іноді це відбувається раніше, але рідко. Адже для того, щоб ви задумалися про необхідність внутрішніх змін, вам потрібно накопичити достатній негативний досвід. У віці до тридцяти років ви зазвичай намагаєтеся вирішувати проблеми іншими способами. Наприклад, змінюєте своє оточення, думаючи, що справа в ньому, а не у вас, або змінюєте обставини життя, тому що вам здається, що це допоможе вам стати іншою людиною. І тільки тоді, коли все це не спрацьовує, коли ваші проблеми тільки наростають, а негативних каталізаторів у вашому житті стає все більше, ви запитуєте, що зі мною не так? Може, це мені потрібно щось змінити? Дорогі, з вами все так, все так, як і заплановано вами ж. Ви знаходитесь в центрі вашого життєвого уроку, тільки й усього. І коли ви помічаєте, що вам потрібні внутрішні зміни, ви встаєте на вірний шлях. Ключ до уроку. Здобувайте позитивний досвід з того, що здається негативним. У чому суть цих внутрішніх змін, які ведуть до відпрацювання уроку? Суть у тому, щоб знайти позитивне ставлення до того, що спочатку здавалося негативним. Суть не в тому, щоб усунути урок зі свого життя. Суть у тому, щоб знайти найкраще вирішення проблем, які створюються вашим уроком. Життєвий урок – це не те, що дається на все життя. Це означає, що він триватиме до кінця вашого втілення. Ви не можете скасувати урок, поки ви живі, але ви можете так змінити свої емоції, думки, свої реакції та свою поведінку, щоб отримувати з вашого життєвого уроку позитивний досвід. Власне, життєвий урок для того й дано, щоб ви навчилися отримувати з нього позитивний досвід.
Наприклад, ваш життєвий урок у тому, щоб звільнитися від почуття провини. Згідно з цим уроком у вашому житті постійно з'являтимуться люди, які прагнуть викликати у вас почуття провини. Вони вселятимуть вам, що це ви винні у всіх їхніх бідах. Так іноді роблять батьки стосовно своїх дітей. Вони роблять це несвідомо. У їх свідомі наміри не входить навіяти вам, що ви погана людина, яка тільки й може завдавати шкоди іншим. Проте вони це роблять тому, що така поведінка передбачена вашою домовленістю з ними. Ви домовилися про це перед втіленням. Ви домовилися, що саме таким чином вони підштовхуватимуть вас до усвідомлення уроку та опрацювання його. Надалі вам також зустрічатимуться люди, які будуть провокувати вас на почуття провини. Хоча насправді ви ні в чому не винні, але продовжуєте почуватися таким. Це знижує вашу самооцінку і не дозволяє досягати успіху в будь-чому. Причому, якщо ви розлучаєтесь з кимось, хто вселяв вам почуття провини, на його місці відразу ж з'являється інша людина, яка веде себе схожим чином. Ви не можете зробити так, щоб ці люди перестали з'являтися, але ви можете змінити свою реакцію. Ви можете знайти у собі божественність і подивитися на ситуацію очима Бога. І тоді ви зможете зрозуміти, що вашої провини немає, і ви зможете підвищити свою самооцінку. У результаті ви перестанете занадто суворо судити себе, оскільки навчитеся розуміти і прощати себе. Ви перестанете дивитися на себе чужими очима, що засуджують. Таким чином, ви поступово навчитеся не піддаватися на чужі навіювання. Ви не дозволите вселяти вам почуття провини. Хто б що не казав вам, ви навчитеся утримувати почуття, що ви добра людина і не винні в тому, у чому вас намагаються звинуватити. Так ви навчитеся позитивної реакції на негативні впливи. Так, це складна робота, це робота на все життя. Ось чому урок не закінчиться, поки не закінчиться втілення. І навіть якщо ви вже навчилися позитивної реакції, все одно будуть виникати ситуації, що провокують вас. Все одно будуть з'являтися ті, хто несправедливо звинувачує вас.
Деякі з них переглянуть свою поведінку, якщо побачать, що ваша реакція стала іншою. Але так чи інакше, ситуації уроку будуть повторюватися. Це потрібно для закріплення вашої нової реакції. Це потрібно, щоб ваші нові якості були відточені до блиску. Це потрібно, щоб ви отримали в них статус майстра. Тільки після закінчення втілення ви зможете оцінити, наскільки якісно пройдено урок. Якщо він пройдений добре, ви придбаєте нові якості, які увійдуть в ядро вашої особистості в наступному втіленні. В цьому випадку урок вже не повториться. Якщо ж ви не змінили свої реакції і не виробили нових якостей, урок буде продовжений в наступному втіленні. Що відбувається, коли ви проходите більшу частину своїх життєвих уроків? Так, це може зайняти багато втілень, але не так мало душ на землі, які вже це зробили. В такому випадку ви отримуєте статус просвітленого майстра, після чого ви можете припинити втілюватися на землі, якщо на те буде ваша воля. Але якщо ви захочете, то можете продовжити втілення в якості майстра і вчителя, який буде допомагати іншим людям на їх шляху до світла. Дорогі, не бійтеся життєвих уроків. Вони дані на благо і з вашої власної волі. Перед вами немає таких завдань, які були б вам не під силу. Візьміть за руку Бога, який усередині вас, і Він поведе вас найкоротшим і найсприятливішим шляхом. З любов'ю, Крайон. Вправа усвідомлення життєвого уроку. Візьміть папір, ручку та перерахуйте все те, що ви вважаєте своїми слабкими місцями. Через що ви найчастіше зазнаєте невдач? Що викликає ваші переживання? Що вам хотілося б змінити у собі? Цілком можливо, що у вас буде немаленький перелік. Виберіть із нього те, що проявляється найчастіше у вашому повсякденному житті. Можливо, у вас складається враження, що у вашому житті як спеціально виникають саме ті ситуації, яких вам хотілося б уникнути, і в цих ситуаціях проявляються саме ті якості, які ви хотіли б приховати.
Але чим більше ви їх намагаєтеся приховати, тим вони помітніші. Наприклад, ви хочете бути впевненим у собі, але постійно потрапляєте у ситуації, де поводитесь невпевнено. Або ви хочете почуватися захищено у своїх межах, але вам постійно зустрічаються маніпулятори, які порушують межі вашої особи та вашої особистої території. Це ознаки життєвого уроку. Життєвий урок – це не просто слабке місце чи нестача. Це та якість, яка заважає вам жити і яку обставини та інші люди ніби змовилися постійно посилювати і загострювати. Спробуйте принаймні приблизно визначити ваш основний життєвий урок. Подумайте про те, як ви можете змінити свої звичні реакції, щоб вони стали позитивними. Наприклад, ви можете поставити собі за мету знайти впевненість саме в тих ситуаціях, які провокують вас на невпевненість. З'єднайтесь зі своїм духом, і ви знайдете сили та можливості для цього. Загальних рецептів тут немає. Кожен шлях індивідуальний, і вам потрібно знайти його самостійно. Афірмації на кожен день. Я прощаю всіх, хто був і є негативним каталізатором у моєму житті. Зрештою, вони послужили мені на благо. Усі мої життєві уроки я планую собі сам. Мені під силу пройти їх. Я керую своїм життям. Я сам прокладаю свій шлях, який веде мене до світла. З кожним днем все більше світла та любові входить у моє життя. Найкраще вирішення всіх моїх проблем вже є. За руку з духом я приходжу до цих рішень найкоротшим шляхом. Все йде за планом, який я створив сам. Друзі, кожен ваш лайк, коментар і підписка – це як промінчик світла, який живить наш канал. Якщо відчуваєте, що знаходите тут щось цінне для себе, підтримайте нас донатом. Саме ваша енергія допомагає нам творити, ділитися мудрістю і натхненням. І не забудьте натиснути на дзвіночок, нехай жодне важливе послання не омине вас.